Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівну пору року. А щоби дізнатися про яку, треба відгадати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Давайте, малята, здійснимо прогулянку по осінньому парку. Яка краса навкруги! Осінь вже погасяйнувала навкруги. Влітку листячко на деревах було зелене. А зараз осінь розфарбувало в різні кольори. Жовтий, помаранчевий, червоний. А легкий осінній вітерець любо погратися з листочками. Вітер, вітер, вітерець, о, який ти молодець! Скільки сразу збив з гілок грушок, яблук та сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках у кропові і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив, нащо листя позривав, нащо гілку поламав? Хочеш яблука – зривай, тільки гілки не ламай. А коли вітер сильний, то він зриває листочки з дерева і кружляє у тоночок. А потім тихенько опускає на землю. Це явище називається листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Світловий день коротшає, ранок настає пізніше, а вечір раніше. Знижується температура повітря, стає холодніше з кожним днем. Сонячних днів стає менше, нерідко небо приховують хмари і хмари. Все частіше на вулиці йде дощ, дме вітер. Це все разом називається осінні явища. Давайте, малята, з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди пару».
Малята, ми сьогодні з вами на занятті дізналися про осінні явища. Дякую всім за увагу. До побачення!